Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз мама поїхала на поле покосити люцерку, щоб вона там пару днів трошки підсохне, ми тоді до хати її перевеземо, на горище закинемо. А я тим часом хочу трошечки всі квіти тут опорвати, бур'ян на квітах вирвати, поки немає брата. Бо має брат сьогодні доску ще привезти, то будемо розгружати. Я... А Олежик зараз заснув, то я бистренько хочу розібратися з квітами. Ось порву бистренько чорнобривці і майори. І, можливо, ще цю сполю зелень тут треба вирвати, бо там воно люфа ще росте. І тут посадимо перець. І отой огірочок, що в мене в стакані, то, то я тут висадимо. А рижик не дає спокійно жити Томасу. Йому, він хоче гуляти, а Томас вже <laughs> втомився від нього. Це цей рижик, який нам підкинули весною. Такий був маленький, нещасний, ми не до-, навіть не думали, що він виживе. А зараз горобців ловить на вулиці, в хаті мух, мухи, оси в хаті все виловлює. А це наші двоє курчаток, яких лапки на лапки погано стають, то ми їх окремо взяли в ящичок і держимо окремо від тих інших, щоб вони їх не затоптали. Вже великих бройлерів зарубали, і тепер ось цю малу банду випускаємо сюди в середній сарай. Тут їм буде трошки прохладніше буде, через сітку з вулиці повітря заходити, і місця їм більше тут буде. Вже наступних бройлерів будемо брати десь вересень, жовтень, бо ми літом не беремо, бо літом вони дуже у нас погано ростуть. Воно жарко, вони тільки тоді воду п'ють і комбікорм їдять, а толку ніякого. Так що ці, що у нас п'ятдесят п'ять штучок є, ми їх перерубаємо десь через місяць-півтора і все. І будемо чекати осені. Сьогодні я зовсім мало сполола, ще маленький клаптик, і квіти до кінця не дійшла тут. Буду, мабуть, вже завтра дополювати, бо почали рубати бройлерів, там шість штучок треба буде допомогти бабусі поскупти. І в Олежика щось настрій почав пропадати. Так що ця робота переноситься на завтра. Тільки що брат поїхав до хати, ми з ним тільки що ось цю стопку досток переклали з машини і пів стопки цієї.
Також оце пів стопки цієї все вигрузили. І ось оцю стопку. Ще мається приїхати в суботу, привезти малечу до нас, щоб ми трошки побавилися з ними. Ще привезе цементу і ще пару видів досток будемо ще в суботу розгружати. А завтра вже буду стягувати, щоб їх не крутило. Так що ми сьогодні майже три години там зложували доску. Можливо, було б швидше, але там попросили завести цемент. Хотіла, значить, на завтра перенести, але брат сказав, що везти сьогодні, бо завтра мама на роботі буде. І хто знає, як буде Олежик. То ще якихось хвилин двадцять-тридцять, поки я загрузилася, відвезла, то брат сам скидав. Це хоч хорошо, що Олежик себе хорошо вів, то я допомагала братові, а бабуся ще пішла на город, там картошку підгортала. А Олежик такий був хлопчик сьогодні, трошки день поки пішував, коли ми почали бройлерів рубати. А це вечором золота дитина. Так що зараз я йду в душ, помиюся, буду годувати Олежика, вмити його, купати і будемо лягати відпочивати. А я дякую всім за перегляд, за те, що підписуєтесь на канал, ставте вподобайочки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.